Згадав, як Руслан Коцаба записував своє вікопам'ятне інтерв'ю, не інтерв'ю, звернення. От, е, знімаючи себе на селфі і йдучи по дорозі. Я вам скажу, йому було легше, я роблю третю спробу записувати за кермом на трасі Львів-Дрогобич. Так от між е, Пісочним і Дрогобичем це нереально. Дороги немає, є просто е, пральна дошка. Причому вона пральна в різних, під різними кутами. Е, я підозрюю, що цю дорогу не так давно робили, ну, е, крали добряче, значить. На від, відтинку до Львова від Пісочного, можливо, вдасться записати. Отже, сьогодні не про Руслана, не про сепаратизм, це окрема тема, а про вибори. Поспілкувався в Дрогобичі, е, трошки читав, трошки знаю, трохи ще з ким я спілкувався. Як виглядають місцеві вибори на Львівщині сьогодні? Ну, почнемо з традиційно партії влади Блок Петра Порошенка, який об'єднався з Ударом і вернувся до попереднього бренду «Солідарність». Ну, непогано, так, непоганий бренд, непогані гасла. Гасла «Зберегти країну» ми знаємо. На подібних гаслах е, відбувся однотуровий президент. Тепер ці гасла знову йдуть в ходу і е, партія влади традиційно набере свої відсотки. Що мені не подобається в партії влади, я не хочу критикувати зараз президента, а мені не подобається е, ну, засилля в списках таких е, традиційних чиновників, корупціонерів, чинуш, е, тих, які абсолютно ні чорта не помінялись після Майдану. Вони як брали, так і беруть хабарі. Ті лікарі, директорі ФАПів, там, керівники там, якісь різного рангу. Е, ну, це, знаєте, от партія влади є партія влади. От яка влада, така і партія. Е, ну, але люди традиційно довіряють владі, є частина людей, які проголосує, ну, Бог їм в поміч. Е, другий, хто є фігурантом таким дуже серйозним, це, звичайно, наш е, сонцесяйний мер з його самонеміччю. От, е, абсолютно піар-проект, абсолютно добрий піар-проект, абсолютно нікчемний піар-проект. Е, добрий, тому що дуже грамотно вибудований піар. Е, абсолютно нікчемний, тому що за цим проектом немає майбутнього. Це типовий олігархічний проект. В нього вклали гроші, гроші вкрадені в людей, і тепер ці гроші будуть просто відробляти. Що мені дуже не подобається в цьому піар-проекті, так це велика кількість е, спокушених. Я громадських активістів, які беруть участь в олігархічних політичних проектах, розділяю на дві категорії – спокушені і вкушені.
Вкушені – це ті, які вже продали свою душу за копійки, скажімо, такій партії, як «Укроп», а спокушені – це ті, які повірили в ідеї. Ну, я не вірю, що хтось з тверезомислячих людей вірить, е, вірить Коломойському, що це хоче блага для України. Ну, якщо такі є, ну, перепрошую, тоді рівень інтелектуальний цієї партії на нулі. Ну, а решту це так. Намагаються себе переконати, що... Не знаю, що вони себе намагаються переконати. Напевно, що вони можуть бути патріотами за гроші Бені і робити щось добре для України за гроші олігарха. Ну, да. Не буду коментувати. Отже, е, про Самопоміч мені сказати нічого. Маніпулятор, геніальний маніпулятор Андрій Іванович Садовий, який е, ототожнив себе зі всіма, так би мовити, фасадними принадами Львова. Ну, набере він, багато набере. У нас люди вірять картинкам, люди не вміють аналізувати, відносяться, ставляться не критично, тому, тому таке. Фігурує тепер нова така аля нова е, оновлена громадянська позиція на чолі з Володією Гірняком, яка йде на, е, на вибори, відповідно, він йде на мера міста. От, і е, гарний такий зробив піар-проект, як е, лідер позитивних змін. Володя, які позитивні зміни? Де ти їх бачиш? В чому? Ну, але менше з тим, питання не до кандидата в мери, а до політичної сили. І е, хочу сказати, що особисто мені вона не подобається. Не подобається по тій причині, про яку я сказав пану кандидату, що в тій партії, зокрема, є е, мій боржник, який винен гроші, який зараз фінансує партію. Ну, як мені має подобатися, коли е, я дивлюся щодня рекламу е, партії, де там десь мої гроші, які мені зараз так якби е, були потрібні. От. Якщо публічно звертаюся, якщо пан Путас пожертвує ці кошти на потреби поранених наших військових, я публічно йому подякую, схилю голову, потисну руку і скажу, що він молодець. Він знає, яку суму він може пожертвувати. О, бачите, дорога <clears throat> рівна-рівна, але не зовсім. Ідемо далі. Хто в нас ще там фігурує? Батьківщина. Батьківщина е, досить в'яло. Я подивився список, є там деякі люди, які десь раніше фігурували. Ну, візьме своє. Я не знаю, хто зараз контролює Батьківщину, особливо не хочу знати, не цікавився, яке середовище. Е, Юлі є дуже хороша м, така риторика е, з таким соціальним ухилом, тому візьме, візьме своє, візьме. Е, поїхали далі. Е, Укроп.
Укроп, е, я вже згадував про Укроп. Це типовий олігархічний проект. Мені дуже шкода, якщо хтось себе обманює на предмет цього проекту, що він має щось спільне з патріотизмом. Е, тому, ну, мені просто, чесно кажучи, дуже неприємно, що я побачив в цьому проекті такого письменника, якого я читаю, який мені подобається, Василя Шкляра. Ну, але Бог йому суддя, а не я. Е, наступне, е, яскраво вистрілив, що так можна сказати, гучно пукнув е, проект «Народний контроль». От в мене викликає такий м, певний дисонанс внутрішній е, сама назва «Народний контроль», гасло, значить, антикорупційні, і е, кругом бігморди по цілому місту, які вже, по-моєму, доганяють е, лідера, мабуть, по, біг, по, по зовнішній рекламі Ігоря Васюника. Мабуть, Дмитро Добродомов на другому місці. Ну, лідер партії, журналіст, тепер депутат. І такі кошти на рекламу, люди добрі. Ну, якось воно не в'яжеться. А і гасло «будемо боротися з корупцією». Ну, ця реклама і є корупція. Якщо навіть ви мені покажете спонсорів, оприлюдните, я проаналізую. Я проаналізую цих спонсорів, можливо, я помиляюся, але в мене таке відчуття, що я не помиляюся. Далі йдемо, нова така зірка Галицька партія, так, щодо спонсорів. Я проаналізував спонсорів Галицької партії, які були озвучені. Ну, дуже, дуже близько до Андрія Івановича Садового. Я не можу стверджувати, що це сателіт Самопомочі, е, верніше, самого Садового. Але, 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 ті люди, які є присутні в партії, вони з близького оточення Андрія Івановича, фінансує е, Галицьку партію, в тому числі офіційно оголошений бізнесмен, який близький до Андрія Івановича, принаймні він там точно присутній сто відсотків. Документи здавали на вибори, на виборчу комісію ті ж самі люди, що від Андрія Івановича. Це мені так сорока на хвості принесла. От, е, тому якщо ця партія е, мені скаже, що вона просто не Андрія Івановича, ну тоді хай скажуть, хто реально їх фінансує. І звідки гроші в тих спонсорів. Думаю, що відповіді на це питання не буде. Е, йдемо далі. Йдемо далі. Моя улюблена за програмою партія, е, партія «Свобода», яка втратила дуже сильно свої позиції. От зараз пробує в якійсь мірі себе реанімувати, це, звичайно, складно. І е, я минулого року, чи ще позаминулого року, писав про те, що партія «Свобода» більше залежна від свого мему, який вона породила в в головах виборців, ніж від спонсорів. На жаль, цього сама партія, ну, може розуміла, може не могла вчинити інакше, тобто багато тих корупційних скандалів, про які там ми знаємо, можна списати, звичайно, на олігархів, але, але є тотальні приватизації у Львові, по цінах значно менше ринкових, при більшості депутатського корпусу «Свободи». При всій повазі, в мене там багато друзів, я цього не розумію. І е, коли я бачу, як і деякі депутати від «Свободи» перейшли в укропу, там їм і місце. Ну, але, але все-таки «Свобода» пробує брати участь в цих виборах і не виключено, що вона подолає прохідний бар'єр. Ну і на завершення, е, я не роблю секрет, кому я симпатизую. Симпатизую молодій партії «Воля», яка не парламентська, постмайданна. От я, як звичайна людина, маю право на свої симпатії. Більше того, я допомагаю цій партії зараз на виборах, чим можу. Для мене це взірець молодої партії. Це не значить, що я е, вас агітую за політику, я критично ставлюсь до політики. Але це партія, яку люди можуть взяти в свої руки. Е, олігархічні партії ви вже не візьмете, вони вже в чужих руках. І е, якщо говорити про е, якість програми, тобто ті цінності, ті м, речі, які декларує «Воля», е, вони мені дуже близькі, ідеї громад, ідеї громад-власників свого майна, ідеї самоврядних громад, територіальних громад. Я зараз не буду дискутувати, це не той формат, як воно має виглядати, але сама суть зрозуміла. Громада, господар на своїй землі, яка отримує гроші зі всього, що на цій землі знаходиться. Це в двох словах є концепція партії «Воля». Я не буду, ну буду, чому не буду, ще згадаю за е, наш край, хоча можна було б і не згадувати, проект, в якому купа колишніх е, так званих регіоналів, хоча не самі регіонали зло самі по собі, а в принципі це є команда е, колишніх корупціонерів, чиновників. Вона по своїй якісній начинці, вона близька, на жаль, близька до е, блоку Петра Порошенка е, з його, з його начинкою. Особливо в районах, там місцеві корупціонери там просто аж процвітають буйним квітом. Ось такий в нас е, політичний, політичний звіринець на Львівщині. При нагоді до тої теми вернуся, а зараз, оскільки вже пройшло дванадцять хвилин ефірного часу у моїй дорозі, а довші ролики вже не дивляться, це і так забагато. Дякую за увагу, хто додивився до кінця.